Чи можуть люди з шизофренією зрозуміти, що то шизофренія, що то не реальність, що то лише продукт їх головного мозку? Відповідь ні. Один з головних критеріїв шизофренії є відсутність критики. Саме тому, коли люди розуміють, що з ними розмовляє якийсь Бог, що вони являються пророками, що вони бачать, можливо, демонів, янголів, відчувають, що в їх шлунку заселилось якесь творіння, там жаби, змії. Саме тому вони звертаються до ворожих колдунів, знахарок, щоб їм то якось викатали, якось відвернули, повернули, щоб зняли з них порчі, щось в такому дусі. Бо люди ці вірять, що то реальність, а не галюцинація. В них немає критики, ви їх ніяк не впевните, що то є галюцинація. Ви можете з ними годинами розмовляти, але ніяк ви їх не впевните, що то не є реальність. Але у випадках, наприклад, коли ем, ремісія, а ремісія – це коли симптоми не такі виражені, хвороба відступила, якось купували гострий стан. От в таких випадках, коли ремісія у людини, можливо розуміння того, що тоді було, от що людина бачила, чула, відчувала, що то продукт ну, її головного мозку, що то була галюцинація. От тоді вони розуміють. Вони можуть навіть якось розуміти, що вже в них підсилюються симптоми, може з'являтися тривога, сильний страх. Ось в такому випадку, випадку люди розуміють, що ну, це не є окей, це може бути, от, наприклад, ще загострення їх хвороби. Але не в гострому стані. Якщо людина бачить оці галюцинації, відчуває їх, чує їх і розуміє, що це не є реальність, вона критично відноситься до того, що зараз відбувається в її свідомості, отакі продуктивні симптоми, коли до, до звичайного існування людини додається плюс симптом, наприклад, галюцинацію. Ось коли вона це розуміє і присутня критика, то ми думаємо про органічну патологію. Ми розуміємо, зараз ка те треба зробити, треба перевірити головний мозок, бо, скоріш за все, там буде якась пухлина. Ну, то й все. Є у вас запитання, спілкувалися з людьми, у яких була шизофренія, галюцинація. Тож, пишіть. А, до речі, що я не сказала, також галюцинації і критика може бути присутня при, наприклад, інтоксикації якимись препаратами, ну, наприклад, наркотичними речовинами. І то не завжди критика буде.